Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, Назарій пробіг свій перший легкоатлетичний забіг. Разом із братиком він подолав чималу дистанцію в пам'ять про свого тата, загиблого героя Євгенія Покотила.
Я біг за свого тата Євгенія, Євгенія Покотила. Він був сильний, мужній. І я, він був поліцейський. Я хочу бути схожим на нього.
Близько сотні мешканців Тростянецької громади долучились до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Сьомий рік поспіль тисячі українців по всьому світу долучаються до забігу, щоб ушанувати пам'ять воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Своє життя за мир та спокій в наших домівках поклали п'ятдесят сім жителів Тростянецької громади. Ім'я кожного з них учасники забігу з гордістю пронесли вулицями рідного міста.
Я сьогодні брав участь у благодійному забігі за героя Володимира Бондаренко. Та людина віддала своє життя за майбутнє нашої країни, за наше місто, за те, аби ми могли жити під спокійним мирним небом.
Я сьогодні пробігла марафон за Сергія Летягіна, воїна нашого міста Тростянця громади.
Сьогодні я біг за героя Ігоря Максюту, щоб кожен пам'ятав подвиг, який зробили наші захисники.
Спортсмени стартували біля алеї пам'яті. Школярі, педагоги, вихованці та викладачі спортивних закладів громади і всі бажаючі об'єднались, аби разом пробігти за кожного з героїв. Так само пліч-опліч зі своїми побратимами наші захисники виборювали незалежність України в запеклих боях.
Я біг за захисників України, які віддали життя, щоб ми жили мирно. Ми маємо пам'ятати і цінувати всіх воїнів, які віддали життя.
Звісно, це святий обов'язок пам'ятати кожного полеглого воїна та віддавати шану при кожному разі, при будь-якій нагоді, допомагати, допомагати, донатити, волонтерити та приймати участь в таких заходах.
Аби подякувати всім українським захисникам та їх близьким за мужність та любов до своєї країни, тростянецька команда зі скандинавської ходьби також взяла участь у спортивному заході.
Біжимо за всіх героїв полеглих України. Дякуємо їм за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день.
Я бігла за Ігоря Чирина, я живу на його вулиці, іменем його назвали її.
Я не знаю свого героя, але я дуже вдячна, що маю таку честь пронести його ім'я сьогодні в цей святковий день.
Слава героям, слава З С У! Героям слава!
Біг за Сергія Храмойкіна.
Земля йому пухом. А я думаю, що ми вистоїмо і ми переможемо обов'язково. Україна буде вільна.
Бігла за Євгена Покотила. Це наш земляк. І слава всім героям, які загинули за нас, захищаючи нас.
Бігла за Ігоря, Ігоря Тимощука. Я також його не знаю, але я пишаюся і вдячна йому за цей день.
Вдячні хлопцям З С У, які боронять нашу землю, нашу свободу, нашу Україну.
Слава Україні!
Голова громади Юрій Бова подякував усім, хто долучився до забігу, та вкотре наголосив на важливості пам'ятати і шанувати подвиг кожного захисника України. Тож щоранку, прокидаючись під українським небом, згадуйте тих, хто захищав і донині захищає кожного з нас від російського ворога у своїх думках, вчинках та словах. Цінуємо та пам'ятаємо всіх українських героїв. Вічна слава та честь кожному з них. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.